І давай, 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 давай. Держать.
Спроба вдала та
Жди команду.
На жаль,
Команду жди.
Давай, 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 Таня, давай.
І давай, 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 давай.
На жаль, вага не відкрилась. 37.
Жди команду. І давай, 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 давай.
Спроба вдала, 52,5 для Степана.
Жди команду.
Спроба вдала, 70 кг. Спорту України Терлюк Олег. Допомагати йому буде майстер спорту України Гайбе Євген. Отже, розпочинаємо урочисту церемонію нагородження у ваговій категорії до 46 кг серед юнаків. За третє місце з результатом 25 кг нагороджується Кириченко Матвій.
За друге місце з результатом 46 кг нагороджується Ляшенко Макар. І переможцем даної вагової категорії з результатом 35 кг стає Головко Даніїл.
Куди пішов? Капец, я не знаю, что за человек, блин.
Фото на згадку. Кілограмів нагороджується Гончарук Артем. За друге місце з результатом 57,5 кг нагороджується Швець Ігор. І переможцем даної вагової категорії з результатом 67,5 кг стає Рева Назар.